Може, трошки переключимося на Слово Боже. Я рад бути на цьому місці, знаєте, тому що в Слові Божому написано: «Зрадів я, коли мене позвали до дому Божого». Знаєте, і ці слова дуже актуальні на наш час. Діло в тому, що вони навіть трошки будуть касатися сьогодні моєї такої проповіді на тему молитва у четвертому ізміренні. Скажіть, перше таке питання, в якому ми вимірі живемо зараз з вами? Це земля, це перший вимір.
Третье.
Третье измерение, ты чё?
Земля?
Мы живем в третьем измерении.
Длина, ширина и высота.
Ну, хорошо.
Ну, третье измерение. <laughs>
Е, якщо вже так копатися глибе, грубо, то перше ізмірення це йде ад, друге ізмірення йде рай, це четвертий вимір считается. Де от более практично. І знаєте, просто коли іде, знаєте, просто такий наведу приклад, коли, коли людина попадає в клінічну смерть, що вона бачить? Те, що її, в принципі, вона бачить всіх чотири виміра, коли вона через це от проходить. І знаєте, дуже цікаво, коли вона після цього встає і як, в принципі, показує їй Господь всіх чотири виміра. Це єдиний стан, коли людина буває во всіх чотирьох вимірах. Вона може побачити все. Отак от, правда? І може побачити а, рай, може побачити ад, може побачити оце от все. Коли проходить через цей от коридор. Знаєте, наскільки от цікаво от так от. То, що написано в, І, в книгі Ієремії, тридцять третя глава і третій стих. Я даже сейчас, да, вірш. Я сейчас даже зачитаю. Знаєте, довольно таки дуже цікавий вірш. Покликуй до мене, і тобі від, відповім, і що розповім про велике і незрозуміле, чого ти не знаєш, бо так промовляє Господь. Знаєте, от давайте так от трошки зупинимося на цьому вірші. Вроді би розумні, правильно? Вроді би Господь дає разум. Е, дає все. А чого ми не розуміємо? Що ми не робимо, знаєте, неправильно, щоб розуміти оце от четвертий вимір?
От знаєте, наведу такий приклад. От становимося всі ми в молитві. І починаємо просити: Господи, дай мені мільйон. Просим, просим, просим. Рік просим, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А чому не дає Господь?
Бо що гроші на все змінять.
Ну, це одна відповідь. Друга.
Она может пойти не на пользу.
Деда,
Яка?
Может пойти не на пользу.
Окей.
Я, я.
Що?
Ми просимо мільйон, а ми на- не називаємо, в якій сумі, в доларах, в євро чи ще в чому.
Совершенно верно. Мільйон чого? Гривен, доларів, євро,
Лучше евро.
шекелей. І вообще таких от это саме, потому що, знаєте, Господь любить конкретику. Коли у вас болить, допустим, рука, ви не молитеся за голову, ви не молитеся за ногу.
Писю.
Ви молитеся от конкретно за це місце, де у вас болить. І чому Господь від, від, відповідає? Потому що була конкретика. І ви сказали, і ви указали на те місце, де у вас болить. Чому, знаєте, коли Господь посилав своїх учеників, Он не посилав всіх, правильно? Он сказав, іди ти, ти, ти. Потому що е, Він возложив на кожну місію.
Виталик.
Конкретно, бо він знав по можливостям своїх учнів, він знав по е, своїм, скажімо так, от, по тому, що вони можуть пройти.
Ти вообще
Точно так же і в четвертому вимірі, коли, знаєте, всі, всі ми знаємо дуже такого прекрасного проповідника. Давида Йон, Йон, Йон Ічо. Це перша людина, по суті, яка почала його практикувати. Це четвертий вимір. І всі ми вспоминаємо той приклад, коли він на перше время просив о столі. І чому Господь його до певного часу не давав цей стіл? Тому що, ну він так, знаєте, в общении з Богом в один прекрасний момент питає: Господь, а чого ти мені не даєш цього, цього стола? А, а Господь йому від, відповідає: слухай, в мене столів багато, який іменно ти хочеш? Буває, знаєте, ми дуже часто просимо так от у Бога: Господь, от дай нам там квартиру. Окей.
Какую?
Какую? Однокомнатную, двухкомнатную, в кирпичном, в панельном доме и пошло-поехало.
В якому районі?
В каком районе, да. И...
На каком этаже?
Да, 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 совершенно верно.
Понимаєте? Буває так, от просимо, що Господь, ну дай здоров'я. Буває, ми просимо, дай нам благополуччя. Все. Но ми не озвучуємо, не обосновуємо, для чого.
Або велосипед.
Кажеться отак от парадокс, знаєте, буває, що навіть і молимося неправильно ми. А чого не правильно? Тому що ми, знаєте, так от, касаємося в общих чертах, Господи, благослови, окей, все. А Господь чомусь, ну, не робить це. Бо немає іменно конкретики. Коли, знаєте, е, я бачив таку, знаєте, в своєму житті, наведу таке маленьке свідчення. Коли мені е, був такий віщий сон, що я був ще тоді, ну, в юному возрасті, і Господь показав мені конкретне місце, время і що я там зроблю. І воно так сталося іменно на тому місці. В те саме время і так іменно сталося. Потому що Господь любить конкретику. А знаєте, а буває ми так от, ну, стараємося в, в общих чертах, ну, Боже, дай. Ну, там ще щось роби, ще щось роби, знаєте. І я ще трошки вернусь до цієї людини. От чого, знаєте, коли людина проходить через цю клінічну смерть, вона бачить іменно конкретику. Вона, знаєте, бачить як от. Вона не бачить там в общих чертах, вона конкретно бачить рай, конкретно бачить ад, конкретно бачить вот эту пустоту, оце все. Коли душа проходить через цей от коридор, і знаєте, і там немає оцих от розбіжностей, ще там чогось, знаєте, просто так от вона просто іде прямо, конкретно. І старається по цьому, знаєте, потім, коли Господь вертає в наше тіло, і вона розказує конкретну річ про цей четвертий вимір. Знаєте, і дійсно, що Господь показує те, чого ми не знаємо.
Так, знаєте, просто хочеться познавати, знаєте, і більше практикуватися в цьому четвертому вимірі, щоб коли ми всі молилися, просили і казали Господу, конкретну нужду ставили перед Богом. Що, Господі, якщо ми хочемо машину, або ми хочемо мільйон, або ми хочемо ще щось, щоб Господь, е, знаєте, ні в коєму случаї не ставити Бога, як то кажуть, в, в рамки, но мати перед Богом конкретику. От, допустим, от я хочу зелену Біблію українську, ось вона є, ото я хочу таку Біблію з таким шрифтом. А не, знаєте, Господі, ну дай мені Біблію. Просто, щоб, знаєте, давайте перед Богом будемо ходити в конкретики. Іменно перед, щоб бачити в, наші, в нашому житті оцей четвертий вимір. І це спілкування з Богом. Амінь.
Що ти хочеш? Амінь. Я забула свій телефон дома.
Да. Може, помолимося? Давайте склонимо наші голови. Господи, я дякую Тобі за те, що, Господи, Ти даєш все, Господи, розуміння нам, щоб ми, Господи, перебували в Тобі, щоб ми познавали Тебе ще більше і більше, Господи. Щоб ми, Господи, мали від Тебе цю конкретику, Господи, що Ти хочеш нам, нам дати, Господи. Когось хочеш благословити мільйоном доларів, Господи, когось хочеш благословити машини, Господи, когось квартири, Господи. І Ти знаєш, якою. Та, яку просить Тебе кожна, кожна людина, Господи. Ми дякуємо Тобі за це. І слава Тобі повіки. Амінь.
Амінь.